Христос посеред нас. Сьома заповідь блаженства звучить так. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Наскільки важливим є мир в житті людини, напевно, найбільше зараз ми можемо це зрозуміти, коли перебуваємо в стані війни. Саме втрата миру заставляє людину більше думати, наскільки важливим є мир в серці, мир в душі, мир в сімейних, родинних відносинах і взагалі мир між усіма людьми. Господь Ісус Христос акцентує увагу на цьому, звертаючись до своїх апостолів. Господь промовляє такі слова, про це читаємо в Євангелії від Іоанна, 14 розділ, 27 стих. «Зоставляю вам мир, мир свій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Цими словами Господь акцентує увагу про той мир, який мав би бути в серці кожного християнина, про мир Божий, мир, який походить від Нього. Чому Господь так акцентує увагу на миротворчестві і називає тих людей блаженними? Саме тому, що сам Він, Ісус Христос, Син Божий, став миротворцем. Він примирив людство із Богом. Адже після гріхопадіння перших людей Адама і Єви все людство знаходилося поза Божим благоволінням. Тобто люди втратили зв'язок із Богом, втратили мир із Богом і, як правило, відновити ці стосунки із Творцем можна було тільки через жертву Бога-чоловіка. І Господь Ісус Христос залишає славу неба, приходить у цей світ, приймає на себе людську плоть, всьому стає схожим до нас, до людей, окрім гріха, і приймає таку страшну смерть на хресті заради того, аби примирити людство із Богом Отцем. І ось тому Господь і каже, тому Господь акцентує увагу на тому, наскільки важливо є мир в житті людини. Про цей мир, який необхідним є для нормального співіснування Господь неодноразово акцентує увагу. І, зокрема, Господь говорить про той мир, який повинен бути між людьми, між нами і з вами, між тими, хто живе на цій землі. Господь Євангелії від Матфея говорить про це, ми читаємо в 5 розділі 25 віршем. Господь говорить такі слова. «Зо своїм супротивником швидко мирися, доки з ним ти ще на дорозі, щоби тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинуто». Цими словами Господь акцентує увагу на тому, що якщо є якісь непорозуміння між людьми, а вони, як правило, виникають завжди, то примирятися треба відразу. Відразу шукати миру, відразу шукати тих моментів, які б примирили і дозволили вийти із тої ситуації, в якій опинилися суперечники. Тому і каже апостол Павло в першому посланні до Коринфян, що Бог не є Богом безладу, але є Богом миру. І так само апостол Павло в посланні до римлян говорить про те, наскільки важливо є жити в мирі, в мирі з усіма людьми. Він каже про це в Римлян 12 розділ, 18 віршем такі слова. «Коли можливо, і якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми». Отож, наскільки важливо є життя у мирі, наскільки важливо є, щоб була ота гармонія взаємин між людьми, найкраще це регламентує Священне Писання. Наука Господа і апостольські науки, які ми маємо можливість сьогодні читати, брати до рук це Священне Писання, Слово Боже звернути до нас і втілювати це в повсякденному своєму житті. Чому Бог називає, Господь Ісус Христос називає синами Божими тих, хто є миротворець? Саме тому, що кожен, хто прикладає якісь зусилля для подолання такої кризи, коли існують непорозуміння між сімейні, між родинні, коли існують якісь суперечки, які призводять до війн, які призводять до пролиття крові і вбивства, наскільки важливою є місія тієї людини, яка може вплинути на цей процес і зупинити ворогування. І, власне, ота людина, яка вмішується в цей процес, яка прикладає всі зусилля для того, щоб примирити ворогуючі сторони, власне, така людина удостоїться звання Сина Божого. Тобто Унаслідуєте царство, яке Господь приготував для тих, які люблять Його. І буде не просто слугою, не просто рабом, але і сином, тобто дитиною Божою. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, дуже важливо є берегти мир, дуже важливо є відстоювати мир, і дуже важливо є, якщо це залежить від нас, впливати на те, щоб був мир між тими, хто ворогує. Старатися примирити тих, хто не має миру, хто ворогує, хто має злобу, хто має неприязнь у своєму серці до свого брата. Оскільки ми перебуваємо в стані війни, то, відповідно, і ми потребуємо сьогодні тих людей, які би могли виконати оту місію миротворчу. Але поруч з тим ми маємо завжди пам'ятати, що подателем миру є Господь. І саме якщо Божий мир буде в наших серцях, в наших душах, в наших сім'ях, в наших родинах, то відповідно тоді буде і мир в державі та цілому світі. Амінь. Слава Ісусу Христу!